З давніх давен про охайність дівчини судили з її коси. Яка коса, така й краса. Дівчина з косою, як трава з росою. Нема коси, нема краси, кажуть українські приказки. Коса була символом дівочої чистоти і вірності. Сьогодні ми знову доторкнемося до таємничості весільної обрядовості і дізнаємось, як же проходив обряд розплітання коси.
Розплітали косу вранці перед вінчанням. Дівчину садили на вивернутий кожух, що символізував жертовну тварину і за тотемними віруваннями був запорукою майбутнього добробуту. Традиційно косу нареченої починав розплітати її брат, в інших випадках мати, старша дружка, батько, домовий староста.
Трійця по сінцях ходить, Спаса за ручку водить. Десь тут є батько і мати, чи позволять благословлять косу розчесати?
Дозволяємо.
Хай
Бог благословить, хай Біг благословить, хай Біг благословить, і ми благословляємо.
На щастя, на здоров'я, добрий час начати і добре закінчити.
Проси, Галюню, брата косу розчесати.
Іванку, братику, до сих пор ти оберігав і захищав мене, а тепер про одне прошу, розчеши мені мою русу косу.
Галюню, дуже дякую тобі за таку високу честь. Я не тільки з радістю розплету і розчешу твою косу, але клянуся до самої смерти захищати тебе. Стульці, матінко, стульці, а на стульці кожуха, щоб сіла молодуха.
Дозволяю, хай сідає, застелила.
Поможи, Ісусе, і ти, пречиста Діво.
Обряд розплітання коси безперервно супроводжувався піснями, які виконували жінки та дівчата.
На дворі
Потім волосся нареченої знову заплітали. При цьому його мастили медом, вплітаючи часник як оберіг, зерно – символ нового народження, дорогі монети – знак добробуту, ритуальні рослини – барвінок, руту, чорнобривці. Дуже часто голову нареченої прикрашав вінок. В українському народному весіллі він відіграє важливу роль, захищає молоду від поганого ока. Потім молодих виводили навколо стола, де лежав коровай. Варто відзначити, що відтворити будь-який весільний обряд, так як він відбувався в давнину, важко, розплітання коси в тому числі. Також варто пам'ятати, у різних куточках України весільна обрядовість дещо відрізнялась.